Стародавня та середньовічна історія України за 10 хвилин. Перші люди на території сучасної України з'явилися близько мільйона років тому. Це були пітекантропи, по-іншому ж мавполюди, якщо перекласти на звичайну українську мову. Вони володіли примітивними знаряддями праці, жили у печерах і практично мало нагадували сучасних людей, хоча вміли користуватися вогнем, що суттєво відділяло їх від світу звірів. Після них на території України з'явилися неандертальці. Це вже люди зовсім іншого типу. Ми не знаємо точно, як саме вони взаємодіяли із пітекантропами, але вони вже були набагато більш пристосовані до життя, особливо до життя в умовах льодовика, який вкрив більшу частину сучасної України близько 100 тисяч років тому. Неандертальці вже вміли добувати вогонь, а не просто ним користуватися. Також вони шили одяг, зводили житла, а що особливо важливо, в них вже було певне абстрактне мислення, адже вони ховали своїх померлих родичів, чого не роблять звірі і не робили пітекантропи. Вже близько 40 тисяч років тому на території сучасної України з'явилися люди сучасного типу, тобто такі, як ми з вами. Вони вже володіли мовою, вміли організовуватися у групи, і це дозволило їм більш якісно проводити полювання як на великих тварин, так і на просто масштабні стада менших звірів. Також тоді вже людина мала перші зародки релігії, тобто вірування у тварин, які були символом, а можливо і далеким предком роду, це тотемізм, віра в душу, анімізм, віра у магічні сили, тобто те, що певні дії можуть якимось незрозумілим способом вплинути на довколишнє середовище, а також віра у надзвичайні здібності певних речей, фетишизм. В той час на території України вже було кілька стоянок, а що особливо важливо, людина вже системно вміла забезпечувати себе необхідними ресурсами. Тож ми можемо говорити про певний тип господарства, а саме привласнювальне господарство, адже людина тоді займалася мисливством і збиральництвом, тобто забирала в природи те, чого вона туди не сіяла. Ну і зрозуміло, не сіяла і не вирощувала тварин, окрім цього. Ну і зрозуміло, що людина сучасного типу вже мала ті ж самі розумові здібності, як і ми. Тобто в неї вже були творчі задатки, тож ми все частіше знаходимо у печерах різного типу наскельні малюнки, зокрема прототип найдавнішої карти.
Після палеоліту настав мезоліт. Ми виділяємо цей період тим, що з території України тоді відійшов льодовик. Тобто уся ця історія, про яку ми говорили, це палеоліт або давній кам'яний вік, а після відходу саме льодовика це вже мезоліт. Тоді утворився сучасний клімат, який, щоправда, приніс людині певні проблеми, адже їй було потрібно адаптуватися до нових умов, зокрема полювання. Тож вона винайшла лук і стріли, навчилася приручати собак, які охороняли їхні сім'ї, малих дітей, зокрема, а також допомагали полювати. Окрім того, людина навчилася рибалити та виготовляти маленькі знаряддя праці із каменю. А от коли людина навчилася приручати тварин для їх подальшого вживання в їжу, а особливо рослини, для того, щоб їх вирощувати і з них готувати їжу, це вже перехід від привласнюючого до відтворювального господарства. А такий перехід ми називаємо неолітичною революцією. Тож настав новий період кам'яного віку, неоліт, тобто новий кам'яний вік. Це призвело до того, що людина мусила прийти до осілого способу життя. Адже коли ви весною засіваєте поле, ви мусите його обробити для того, щоб через кілька місяців восени зібрати урожай. Тож людина мусила біля цього поля закріпитися і постійно проживати. Ну і наступні роки теж бажано засівати те ж саме поле, оскільки воно родюче. Людина тоді ще не вміла настільки відрізнити, де може проростати певна рослинність, а де ні. А коли вже людина навчилася виготовляти певні знаряддя праці з металу, з міді, якій можна надати форми. Так, для прикладу, уявіть собі, як можна витисати з каменя рибацький гачок. Ну, з міді його виплавити набагато легше. Але сокиру якісну чи пилку з міді зробити важко, оскільки вона ламка. Тому цей період називається мідно-кам'яним віком. В той час люди вже об'єднуються в племена. На території України ми знаємо про племена трипільців, які славляться своїм рослинним орнаментом, та середньостогівців. А вже через кілька тисяч років на території України з'являються індоєвропейці, які володіли бронзою, першим штучним металом, який, на відміну від міді, був набагато міцнішим. Так, на території сучасної нашої держави появляється бронзовий вік. Настає ця ера, яка тривала близько тисячоліття. А потім він плавно переходить у залізний вік, оскільки залізо, особливо в суміші з іншими матеріалами, сталь – це набагато якісніший метал. Ну і відповідно, ну точніше металевий сплав. Ну і відповідно в цей період раннього залізного віку на території України проживають кочівники, про яких ми знаємо вже, як вони називалися, кімерійці, а також детально знаємо про їхній побут та культуру – скіфи, І після них прийшли сармати, які залишили вже більш чіткий слід в історії України. Ми про них пам'ятаємо і з легенд, і довгий час територію нашої держави навіть називали земля Роксолан, тобто одного з племені цих самих сарматів. Окрім них, на території сучасної України в цей час, а саме в північному Причорномор'ї, проживали грецькі колоністи. Вже з початком нашої ери з'являються перші згадки про племена слов'ян, яких тоді ще по-іншому називали Венеди, наприклад, пізніше їх називали анти та склавини. Слов'яни утворювали племінні союзи на території, яку зараз займає наша держава, а вже в кінці 9 століття тут утворено державу зі столицею в Києві і найменування її Русь. Ми її називаємо Русь Україна. Про найдавніших князів відомо небагато і в основному з легенд, тож важко розібрати, що там реальний факт, а що легенди та міфи нашого народу. Історики орієнтуються на джерела іноземні. Ці найдавніші князі – це Олег, Ігор, Ольга, княгиня Ольга та Святослав. Про княгиню Ольгу можна сказати, що вона провела податкову реформу, суттєво облаштувала правила і уклад життя на Русі, а от її син Святослав більшість часу свого перебування на троні провів у військових походах. Після цього великим князем Русі, тобто її верховним правителем, став Володимир, син Святослава, який у 988 році охрестив Русь. Всього Володимир правив 35 років, і він зробив з Русі могутню європейську державу. З ним породичатися прагнуло більшість європейських правителів. Продовжив його справу Ярослав Мудрий, який видавав своїх доньок та синів за, відповідно, доньок, за синів та доньок інших європейських, в основному королів, інших європейських монархів. Таким чином суттєво укріпив зв'язки між Руссю та Європою. Він розвивав школи, добився того, щоб соціальна сфера, якою опікувалася церква, мала свій центр у Русі, утворивши Київську митрополію в час свого правління, а також прогнав зі степів плем'я печенігів. Це кочовики, які часто займалися грабежами Русі, звичайних жителів цієї держави. За часів Ярослава Мудрого Русь вийшла до Чорного моря, прогнавши печенігів, а також контролювала основні шляхи до моря Балтійського. Це був пік періоду її розквіту. Також він уклав писемний збірник законів, який назвав «Правда Ярослава», щоправда, його сини його удосконалили, це вже була «Правда Ярославичів», тож збірник законів часів Русі називається «Руська правда», в загальному з усіма доповненнями.
Його діти розділили між собою державу, яка продовжувала потім ділитися на все менші і менші уділи, тобто діти дітей ділили їх ще на більшу кількість і так далі впродовж наступних поколінь. Останнім, хто зумів об'єднати Русь, це був Володимир Мономах, теж Володимир, не плутати з Великим. Саме за нього було укладено «Повість минулих літ», це саме руська писемна історія. Сам він залишив по собі згадку, яку називає «Повчання дітям». Це такий етичний кодекс князів. Його син Мстислав Великий ще утримував контроль над усією державою, а після його смерті Русь остаточно розпалася. Після цього новим потужним центром державності на території сучасної України стало Галицьке-Волинське князівство, утворене у 1199 році. Через 12 років після того, як в літописі вперше історики знайшли згадку про слово «Україна». Але вже в середині 13 століття Русь була знищена монголами, більшість її князівств цих маленьких удільних було взято під контроль Золотої Орди, залишилося лише Галицько-Волинське князівство, яке продовжило руську державність ще на 100 років. Після цього розпалося і владу на території колишньої Русі захопили сусідні держави – Литва, Польща, князівство Молдавія, Османська імперія, частину забрало Московське вже Велике князівство, так, Московщина вже тоді почала розвиватися, це вже мова про 15 століття йде. І також на території сучасної України було засновано татарську державу, яка називалася Кримське ханство. В такому стані землі сучасної України зустріли козаки, перша згадка про яких датується кінцем 15 століття, проте це вже зовсім інший епізод української історії.